Назвіть найбільшого ворога української держави і українського народу одним словом і ваші перші невідкладні кроки для його ліквідації. Якщо одним словом, то головний ворог українського народу і української держави є розбрат. Це головний ворог. Бо якщо ми будемо єдині, ми будемо непереможні, нам жоден ворог не страшний. Які перші кроки для його ліквідації? Ну, першочергово, це жорстка українізація України. Друга, це є перетворення України у державу українського народу, у власність українського народу. Щоб кожен українець відчував себе тут господаром цієї держави, цієї землі і відповідно розумів, що є певні зобов'язання. Не хочуть, питань нема, позбавлення громадянства, гуляй. Хочеш бути власником цієї держави, прошу відповідати по конкретним вимогам. І третє, радикальна реформа державного управління. Бо основа – це є чиновництво, основа – це є ці структури, які здійснюють управління державою. Це і силовий блок, це і наші місцеве самоврядування. Передусім, це і реформа виборчого законодавства і нашої політичної системи, у основі якої є позбавлення виборчих прав більшості населення України. Це якщо коротенько.